День ще не народився, темрява – чорнильна завіса над світом. Але всередині тебе битва вже почалася. Ти розплющуєш очі, і перш ніж твоя свідомість повністю осяде в твоєму тілі, перша стріла вже випущена. Це думка. Я запізнююся. Або спогад про вчорашню суперечку. Або гора завдань, що чекає на тебе. Твоє серце, що спало в спокійному ритмі, прискорюється. Тиша ночі розбивається на друзки. І ще не вставши, ти вже біжиш. Ти вже борешся. Твоя життєва енергія, твоя ці, яка на світанку мала би бути, як спокійне озеро, вже стала морем, схвильованим вітром турбот. Чи знав ти, що те, як ти проводиш перші хвилини свого дня, може визначити музику всього твого шляху? Це може бути симфонія спокою і ясності, або постійний барабанний бій тривоги і виснаження. Якщо це відлуння поспішних ранків резонує у твоєму серці, я запрошую тебе залишитися. Разом ми дослідимо інший шлях, натхненний тисячолітньою мудрістю буддійських і даоських майстрів. Перш ніж почати, якщо ти шукаєш притулку для свого розуму, будь ласка, постав лайк цьому відео і підпишись. Кожен жест підтримки допомагає нам тримати цей простір спокою освітленим для всіх. Дякую за твою присутність. У монастирі на Хмарній горі жив молодий послушник на ім'я Ананда. Його серце було чистим, а бажання досягти миру – величезним. Але щодня він відчував, що зазнає невдачі ще до того, як сонце з'явиться над горизонтом. Він прокидався з переляку, його розум вже був вихором вчень, яких він не міг збагнути, і самокритики за свій повільний прогрес. Його першою дією завжди було одне й те саме – подумки перебирати свої помилки попереднього дня. Він піднімався зі своєї солом'яної циновки поспіхом, ніби час був його ворогом. Він одягався різкими рухами, його розум уже був у трапезній, на роботі в садах, на вечірній медитації. Він ніколи не був там, де був. Його тіло було в келії, але його розум уже був за тисячу кроків попереду, загублений у майбутньому, сповненому обов'язків. Одного дня його старий учитель, шановний Кіан, мовчки спостерігав, як Ананда біг по двору, нахмуривши брови і важко дихаючи, хоча ранок ледь почався. «Анандо», – покликав він його своїм спокійним голосом, що, здавалося, зупиняв час. «Чому ти біжиш?»
«Я запізнююся на ранкові співи, вчителю», – відповів Ананда, не зупиняючись. «Ні», – сказав учитель. «Ти запізнюєшся на власне життя? Ти прокинувся годину тому, але ще не прибув у свій день». Ананда зупинився збентежений. Учитель підійшов до нього і вказав на східне небо, яке починало забарвлюватися в блідо-рожевий колір. «Світанок – це священний момент», – сказав Кіан. «Це портал. Те, як ти його перетинаєш, визначає світ, який ти знайдеш по той бік. Але ти щодня перетинаєш його з насильством, яке прирікає тебе на день боротьби. Сьогодні і протягом наступних двох тижнів ти не приєднаєшся до нас у співах. Твоїм єдиним завданням буде навчитися прокидатися». Ця ідея жахнула Ананду. Пропустити співи? Це був його найважливіший обов'язок. Але, вчителю, що ж мені тоді робити? Майстер Кіан посміхнувся. Справа не в тому, щоб робити, Анандо. Справа в тому, щоб перестати робити. Я навчу тебе п'ятнадцяти стрілам, які ти щоранку випускаєш у себе, не усвідомлюючи цього, і які крадуть твій мир ще до того, як день матиме шанс його тобі запропонувати. І так, коли перший промінь сонця пролився на долину, почався найважливіший урок у житті Ананди. Урок не про давні тексти, а про священне мистецтво починати день. Наступного дня Ананда прокинувся у своїй келії. Звичка спонукала його скочити з ліжка, але він згадав слова вчителя і, доклавши зусиль, змусив себе залишитися лежати. Учитель Кіан увійшов до келії так тихо, як тінь, і сів у кутку. Подорож починається ще до того, як ти поворухнеш хоч одним м'язом, прошепотів він. Спостерігай за своїм розумом. Яка твоя перша думка? Ананда заплющив очі і спостерігав, і він це побачив. Першою думкою було «У мене сьогодні так багато справ». І разом з нею хвиля тривоги. Це, сказав учитель, перша стріла, яку ти ніколи не повинен випускати, починати день з тягаря майбутнього. Майбутнього не існує, Анандо. Це привид. Запрошуючи його до свого ліжка в першу мить свідомості, ти отруюєш сьогодення. Зараз стає простою перешкодою, яку треба подолати, щоб дістатися до потім, яке ніколи не настає. День перетворюється на список справ, а не на поле для досвіду. Нічого не роби, не плануй, просто будь свідомим свого дихання на мить. Відчуй, як повітря входить, відчуй, як повітря виходить. Заякори свій розум у диві буття живим, тут і зараз, майбутнє почекає. Ананда дихав, і він відчув, як напруга в його грудях трохи послабла. Але незабаром виникла інша думка, цього разу з минулого.
Спогад про незграбну відповідь, яку він дав старшому монаху напередодні. Він відчув укол сорому. Це друга стріла – починати день з тягаря минулого, сказав учитель. Минуле – це мрець. Навіщо ти запрошуєш його до свого ліжка щоранку? Переживаючи свої помилки, ти судиш і засуджуєш себе ще до того, як матимеш шанс прожити цей новий день з мудрістю. Вчорашній день уже минув. Його уроки у твоєму серці, а не в твоєму змученому розумі. Замість того, щоб перебирати свої помилки, виклич у своєму розумі просте почуття вдячності. Вдячності за відпочинок, за тепло твоєї ковдри, за новий день, що тобі дарований. Тобі не потрібно відчувати величезну вдячність, лише маленьке насіння. Цього достатньо, щоб змінити ґрунт твого розуму з кислого на родючий. Ананда мовчав, відчуваючи вагу цих двох істин. Його розум, позбавлений палива майбутнього і минулого, почав заспокоюватися. Але тут його тіло почало рухатися. Поспіхом, як завжди, він сів і встав одним різким рухом. Третя стріла, спокійно сказав учитель. Підніматися з насильством. Твоє тіло відпочивало годинами, воно як спокійне озеро. Стрибаючи з ліжка, ти кидаєш у нього камінь. Ти створюєш непотрібне хвилювання, яке твоя нервова система носитиме з собою годинами. Тіло і розум – одне ціле. Різкий початок для тіла – це різкий початок для розуму. Рухайся так, ніби повітря навколо тебе – це вода. Повільно, усвідомлено. Потягни свої кінцівки з вдячністю, як кіт, що прокидається. Відчуй дотик своїх ніг до холодної підлоги. Вшануй своє тіло. Привітай день з ніжністю, і день відповість тобі тим же. Ананда стояв посеред своєї келії, почуваючись чужим у власному тілі, і усвідомлював, що роками він починав кожен день, оголошуючи війну власному миру. «Що ти робиш далі?» – запитав майстер Кіан. Ананда, тепер рухаючись з незвичною повільністю, підійшов до маленької чаші з водою, якою він користувався для вмивання. Він хлюпнув водою в обличчя і, піднявши погляд, зустрівся зі своїм відображенням на нерухомій поверхні. І, як завжди, його розум випустив наступну стрілу. Який втомлений вигляд! Ти погано відпочив. Ці зморшки стали глибшими. Четверта стріла – починати день із судження в дзеркалі, сказав учитель зі свого кутка. Дзеркало лише відбиває світло, воно не судить. Це ти додаєш історію про добре чи погане. Починаючи свій день із самокритики, ти задаєш тон незадоволеності, ти кажеш собі «зі мною щось не так».
І ти проведеш решту дня, намагаючись виправити недолік, який створив лише твій розум. Коли ти дивишся на себе вранці, не шукай досконалості, шукай життя. Подивися в очі, що дивляться на тебе у відповідь, і запропонуй їм просту внутрішню посмішку. Це не обов'язково має бути фізична посмішка. Це почуття прийняття. Це сказати своєму єству: «Я бачу тебе. І я приймаю тебе таким, яким ти є сьогодні». Це просте прийняття, найпотужніша протиотрута від отрути самокритики. Ананда витримав погляд свого відображення. І вперше він побачив не недосконалого послушника, а просто людину. І ледь відчутне тепло, насіння внутрішньої посмішки проросло в його грудях. Відчувши раптову спрагу, він випив прямо з чаші, швидко, майже не замислюючись. П'ята стріла – пити воду без усвідомлення, зазначив учитель. Твоє тіло, як суха земля після довгої ночі. Перша склянка води – це перший ранковий дощ. Ти просто виливаєш її на землю чи пропонуєш з наміром. Коли ти п'єш свою першу склянку води, роби це як ритуал. Відчуй прохолоду води на губах. Відчуй, як вона спускається по горлу і пробуджує твоє тіло. Подякуй цій воді за дар життя. Це двосекундний акт, але він перетворює механічний жест на медитацію, поєднуючи тебе з вдячністю і з власним тілом. Після вмивання першим поривом Ананди було відчинити двері своєї келії і вибігти. «Зачекай», – сказав учитель. Він вказав на маленьке вікно з рисового паперу, що виходило на схід. Шоста стріла – ігнорувати денне світло. Ти залишаєш свій притулок і кидаєшся у світ зобов'язань, не привітавшись спочатку зі Всесвітом. Ти пропускаєш найбільший дар – світанок. Ранкове світло має особливу якість, енергію нового початку. Піддаючись йому, хоча б на хвилину, ти кажеш своєму тілу і розуму. Цикл темряви закінчився. Почався новий цикл світла. Ти синхронізуєш свій внутрішній ритм з ритмом космосу. Перш ніж вийти зі своєї кімнати, підійди до вікна. Подивися на колір неба. Відчуй температуру повітря. Тобі не потрібно нічого робити. Просто бути свідком. Дозволь першому світлу дня стати твоїм першим зв'язком зі світом, зв'язком краси і дива, а не поспіху і обов'язку. Ананда підійшов до вікна. Він побачив, як вершини гір вимальовувалися на тлі глибокого синьо-фіолетового неба. І він відчув, як тиха краса цього моменту почала заповнювати простір, який залишила тривога. Вони вийшли у двір. Інші монахи вже рухалися, замітаючи листя, носячи воду.
Двоє з них були занурені в серйозну розмову, їхні голоси були тихим гулом у спокійному ранковому повітрі. Першим поривом Ананди було прислухатися, спробувати вгадати, про що вони говорять. Сьома стріла – негайно занурюватися в проблеми інших, сказав учитель. Твій розум у цей момент як чистий сувій. Миттєво піддаючись розмовам, новинам, драмам інших, ти дозволяєш їм написати перше слово на твоїй сторінці. І часто це слово «турбота» або «конфлікт». Подаруй собі святилище тиші, принаймні на першу годину свого дня. Уникай пустих розмов, новин, соціальних мереж. Захисти свій сувій. Дозволь першому слову бути написаним тобою, чорнилом твого власного спокійного наміру. У тебе є весь решта дня, щоб взаємодіяти зі світом. Але перша година, вона належить тобі. І тут, у цьому сучасному світі, це, мабуть, найважча стріла, від якої можна ухилитися. Телефон, екран. Цей портал до шуму світу, який ми носимо в кишені. Якщо ці слова резонують з тобою, якщо ти прагнеш цього святилища тиші, я запрошую тебе приєднатися до нашої спільноти. Лайк – це жест підтримки цього послання спокою. А підписка – це крок до того, щоб навчитися захищати свій мир. Можливо, ти зможеш поділитися в коментарях, якого шуму ти зобов'язуєшся уникати в свою першу годину завтра. Дякую, що йдеш цим шляхом з нами. Вони продовжили шлях до трапезної на сніданок. Ананда, як завжди, сів і почав швидко їсти свою просту миску рису та маринованих овочів, його розум уже думав про роботу в саду. Восьма, дев'ята і десята стріли, сказав учитель, який сів навпроти нього. Їсти без вдячності, їсти поспіхом і їсти, думаючи про інше. Їжа – це енергія землі, перетворена на життя для тебе. Це священний акт. Але ти ставишся до неї, як до палива для машини. Не дякуючи за неї, ти від'єднуєшся від мережі життя. Їдучи поспіхом, ти чиниш насильство над своїм тілом, яке не може її належним чином прийняти. А їдучи з думками про майбутнє, ти втрачаєш задоволення і поживу сьогодення. Перед першим шматком склади руки і подякуй. Це не обов'язково має бути довга молитва. Проста думка «дякую за цю їжу». Потім жуй кожен шматок повільно, смакуй текстуру, температуру.
І поки ти їси, просто їж. Нехай твоїм єдиним завданням у Всесвіті на ці десять хвилин буде живити своє тіло. Ти виявиш, що тобі потрібно менше їжі, щоб відчути себе більш ситим, і що енергія, яку ти отримуєш, чистіша і спокійніша. Ананда подивився на свою недоїдену миску рису. І вперше він побачив не просто їжу, а сонце, дощ і працю фермера. Він відклав палички, склав руки і зробив невеликий уклін. Після сніданку першим завданням Ананди завжди було замітати двір храму. Він ненавидів це завдання. Воно здавалося йому монотонним, нескінченним. Він завжди робив це з енергією обурення, замітаючи швидкими агресивними рухами, аби швидше закінчити. Одинадцята стріла – починати день із завдання, яке ти зневажаєш, сказав майстер Кіан, який пішов за ним у двір. Ананда здивувався. Але, вчителю, це мій обов'язок. Я не можу просто не робити цього. Я не сказав не робити, відповів учитель. Я сказав не починати з цього. Енергія, з якою ти виконуєш свою першу дію, часто забарвлює решту твого дня. Якщо ти починаєш з обурення, ти, ймовірно, будеш продовжувати замітати листя роздратування годинами. Починай свій робочий день, якщо це можливо, з дії, яка приносить тобі хоч трохи задоволення або творчості. Можливо, прочитай сторінку з надихаючого тексту. Можливо, напиши одне речення в щоденнику. Можливо, доглянь за рослиною. П'ятихвилинний акт. Роблячи це, ти встановлюєш вібрацію мети і спокою. І з цього місця повноти, завдання, яке ти зневажаєш, стає легшим. І якщо ти не можеш вибрати своє перше завдання, тоді урок інший – перетворити своє ставлення до нього. І це, продовжив учитель, дванадцята стріла – виконувати свої завдання, ніби це перешкоди. Ти замітаєш листя, ніби це твої вороги. Твоя мета – чистий двір, майбутній результат. І через це акт замітання – це страждання. Але дзен вчить нас знаходити просвітлення в самій дії. Наступного разу, коли будеш замітати, не думай про закінчення. Зосередься на звуці мітли по каменю, на русі свого тіла, на танці листя. Перетвори замітання на рухливу медитацію. Ти виявиш, що двір, заметений з усвідомленням, залишається чистим у твоєму серці набагато довше, ніж той, що заметений з гнівом.
Ананда знову взяв мітлу і почав замітати, але цього разу він робив це з тією ж повільністю і увагою, з якою вчитель полірував свої камені. І в ритмі мітли він знайшов дивний і глибокий мир. Ранок минав. Ананда бачив, як інші монахи сперечаються, як інші сміються. Він відчув бажання приєднатися, висловити свою думку. Тринадцята стріла – з самого початку чіплятися за власну думку. Прошепотів учитель, який, здавалося, завжди з'являвся в потрібний момент. Ти починаєш день з жорстким розумом, вірячи, що твої судження – це істина. Але мудрий розум вранці, як молодий бамбук, гнучкий. Він більше слухає, ніж говорить, більше спостерігає, ніж судить. Дозволь собі не знати. Входь у день не зі стиснутим кулаком впевненості, а з відкритою долонею цікавості. Ти виявиш, що світ розкриває тобі таємниці, які закритий розум ніколи б не почув. Коли сонце досягло зеніту, Ананда, ухилившись від стількох стріл, почав відчувати гордість. «У мене все добре виходить», – подумав він. «Я – ідеальний монах, спокійний, усвідомлений». Умить, коли він це подумав, майстер Кіан, який був на іншому кінці двору, впустив маленьку чайну чашку, яка розбилася на підлозі. Звук порушив тишу. Першою реакцією Ананди було судження. Учитель став незграбним звіком. Учитель подивився на нього, і його очі, здавалося, читали його душу. «І ось вона», – сказав він із сумною посмішкою. Чотирнадцята стріла, найтонша і найнебезпечніша з усіх – прагнення до духовної досконалості. У своєму прагненні робити цю практику правильно, ти потрапив у пастку духовного его. Ти почав судити себе та інших за новим стандартом спокою та усвідомленості. Але внутрішній мир – це не досягнення. Це не медаль, яку ти носиш, це здача. Справжня духовність, Анандо, приймає недосконалість. Вона приймає, що будуть ранки, коли ти встанеш поспіхом, коли ти будеш судити своє відображення, коли ти забудеш подякувати. І в ті дні практика полягає не в тому, щоб критикувати себе, а просто з внутрішньою посмішкою помітити. І м'яко почати знову. Без судження. Ананда схилив голову, відчуваючи правду слів. Його гордість розчинилася, її замінила глибша, більш автентична смиренність. «А тепер, – сказав учитель, – п'ятнадцята і остання стріла.
Та, що підсумовує всі інші. Це стріла, яку ти забуваєш щоранку, і тому всі інші влучають у ціль. Учитель підійшов до центру двору і вказав на власне серце. П'ятнадцята стріла – це забувати свій намір. Ти встаєш і кидаєшся у світ, не пам'ятаючи, чому ти тут. Яка твоя найглибша мета на цей день? Не твої завдання. Твій намір. Чи це вирощувати терпіння? Чи бути трохи добрішим, ніж учора? Чи знайти мить краси? Перш ніж твої ноги торкнуться підлоги щоранку, зроби паузу. І посій насіння свого наміру. Одне слово. Спокій. Доброта. Присутність. Що завгодно. І нехай це слово буде компасом, що веде твій день. Коли ти загубишся у вихорі зобов'язань, згадай своє слово. Воно поверне тебе до твого центру. Воно нагадає тобі, чому ти прокинувся. Протягом наступних двох тижнів Ананда практикував мистецтво пробудження. Кожен ранок був новим полотном. Він навчився вітати свої думки, не чіпляючись за них. Рухатися з грацією води, посміхатися своєму відображенню, смакувати свій чай. Замітати двір не як обов'язок, а як танець. І щоранку, перш за все, він сіяв насіння свого наміру. Його життя не змінилося зовні. Він все ще був простим послушником у гірському монастирі. Але всередині сталася тиха революція. Постійний шум у його розумі був замінений глибокою тишею. Тривога була замінена спокійною впевненістю. Наприкінці двох тижнів він знову приєднався до монахів на світанкових співах. І вперше його голос не був зусиллям бути побожним. Це був природний вираз серця, яке нарешті знайшло свою власну безтурботну мелодію. Після співів, коли сонце проливалося на долину, до нього підійшов майстер Кіан. «Вчителю, – сказав Ананда, – дякую. Ви навчили мене секрету, як починати день без турбот». Майстер посміхнувся. «Я нічому тебе не вчив, Анандо. Я лише допоміг тобі вийняти стріли, що заважали тобі бачити мир, який завжди був там, чекаючи щоранку, коли ти запросиш його увійти». І так Ананда зрозумів, що кожен день – це не битва, яку треба виграти, а дар, який треба прийняти. І що те, як ми розгортаємо цей дар у перші моменти ранку, визначає красу, яку ми знайдемо в ньому протягом усього дня. Подорож Ананди – це твоя власна подорож. Стріли, що ранили його, ті самі, які ти, не усвідомлюючи, випускаєш у себе щоранку. Але ти не повинен жити в стані битви. Ти можеш вибрати почати знову, щодня. Тобі не потрібно пам'ятати всі п'ятнадцять уроків досконало. Це було б потраплянням у пастку чотирнадцятої стріли.
Просто пам'ятай це. Останнє вчення. Найважливіше з усіх. Компас, який завжди повертатиме тебе на шлях миру. Перш ніж твої ноги торкнуться підлоги, посій у своєму серці насіння свого наміру на день. Це просте слово буде твоїм якорем, твоїм провідником і твоїм притулком. Якщо ця історія освітила початок твого шляху, ми запрошуємо тебе поділитися цим світлом, поставивши лайк і приєднавшись до нашої спільноти, підписавшись. А тепер я залишаю тебе з цим наміром для твого власного світанку в коментарях. Яку першу стрілу ти зобов'язуєшся не випускати завтра? Нехай твоє пробудження буде безтурботним, і нехай твій день буде відображенням цього миру.